Такие глаза глупые аж что случилось, Она война началась. Есть одна безусловная польза от курской вылазки у их. Вот он, обгоревший в копоте войны, простреленный в нескольких местах. Но все-таки может быть мой. Собачку. Днями соціологи із прокремлівського лівада центру викутали результати нового соцопитування, яке показало кількість росіян, незадоволених тим, що відбувається в середній анклаву, скоротилося до історичного мінімуму. Лише для 12% життя на болоті незадовільне натомість 54% впевнені усе рухається у правильному руслі за планом і відомі чіткі причини такого оптимізму серед русків. Сокращению числа недовольных своей жизнью россиян способствовал опыт жизни под санкциями и отсутствие необходимости активно участвовать в войне, считает директор Левада Центра Денис Волков. Але якби репрезентати не вибірка обмежувалися лише Курською губернією, то показники були би дещо інші. Уприклад, мешканка прикордонної із Україною області, яку добасно охороняли кадерівці, ті самі бійці спецпідрозділу Ахмати, яких ротами на початку клав татаров у Києві. Я вот вышла, я так делала консервацию. Вышла на улицу, тишина, никого нет, ничего не могу понять. Думаю, что выходной сегодня. Наверное, на речку все поехали отдыхать. А я сижу тут с консервацией. Идет девочка, которая ухаживает за тетя Алавы, что не эвакуируете. Я говорю, куда, какой эвакуироваться? Такие глаза глупила, а что случилось. Она война началась. Уже все говорят, о это. О, мама родная. А нас, говорю, никто не определит. Ніхто, не я не власне яскравий представник путінського лекторату із кругозором ширина якого не виходить за межі власного району. Війна розпочалася не 2014-го, із анексії Кримського півострову, і не 24 лютого 2022-го. А лише тоді, коли стартувала Курська офензива, де окупація Слобожанщини. Схоже, консервувала не огірочки з помідорами, а займалася інформаційною самоконсервацією. Два так, так. А У нас була тиха. у нас як-то нас не трогають тут. Ну вот этих, как я их дротиков называю, иногда пустят там это. Ну, ну мы так думали, да, по, поиграют, поиграют, да бросят. Но вы вообще в курсе, что происходит на Украине? Какая там война была последние два с половиной года? Ну по телевизору. Ну вообще-то, знаете, честно говоря, когда начинают эту показывать, я выключаю телевизор и иду, занимаюсь делами. Я не люблю політику. Я эти 60 минут, 100 минут, Мені они не нужны. А от дарма, бо із з пропагандистського зомбаящика можна почерпнути чималу кількість корисної інформації. Продовжують шукати позитив від курської ситуації. Спочатку згодовували теорію про те, що тепер на заході терористичний режим у Києві не сприймають в якості безневиної вечки, на яку напала зграя вовків. Далі пішов Михайл Леонтів, той самий пресекретар Роснефті і за сумісництвом ведучий. Програми однака річний оклад якого складає 190 мільйонів рублів, що у 20 разів більше офіційних доходів самого Путіна. І він відпрацьовує сповна. Однак, здравствуйте. Є одна безусловна польза Курської у українка. Вся ця крысина вокруг переговорів, каких-то сделків, розмінах, накривається надовго, если не навсегда. Свидетельством тому предельно хамська нота, которую взяв Зеленський в своєму обращении на День Незалежності. Ну, відверто складно здогадатися, що так обурило Леонтьєва у зверненні президента України. Хіба не віднайшов у словнику значення слова бумеранг? А це те, що повертається із місця запуску. Бумеранг для зла. І Його запуск розпочався неподалік місця, де я записую це звернення. Сумщина. Могриця, річка Псел, кілька кілометрів від нашого кордону кордону між Україною та неволею між життям і смертю кордону між незалежною європейською державою і терористичною організацією номер один у світі. Бумеранг обіцяв до слова, і Путін ротом трикулірного посла РФ у Вашингтоні Анатолія Антонова, який наголосив, що через курську операцію на Київ очікує суворе покарання. Посол России в Вашингтоне Анатолий Антонов заявил, что президент страны Владимир Путин принял решение по ответу на нападение вооруженных сил Украины на Курскую область. В беседе с журналистами Антонов преградил ответом Путина на вылазку ВСУ в Курской области. Зранку у середу відповідь виглядала наступним чином у Ростовській області, де вже більше тижня росіяни не могли загасити одну нафтобазу. Загорілася ще одна запалало нафтосховище Атлас Росрезерва – комбінату, який спеціалізується на зберіганні нафтопродуктів, і за словами очевидців спалахнули відразу три цистерни. Але кому цікаві НПЗ нафтосховища на замбаєщику потрібні великі перемоги, які демонструє чоловік з ливного бачка, Попов приволік до студії дорожній знак із надписом Україн. Міському на пункту Нью-Йорк. Про окупацию якого відчиталися російські Минобороны еще 20 серпня, чего нагадай на підтвердили як незалежні осинтери, так и проект Діпстейт. Вот он: обгоревший в копоте войны. простреленный в нескольких местах, следы от пули и осколков дорожный знак: три года простоявший на въезде в Новгородское. Нам его передали бойцы штурмовых отрядов 9-й бригады первоармейского корпуса армии России, освободившие от ВСУ населенный пункт. Больше этот знак поселку не понадобится. Власти ДНР пообещали жителям вернуть советское название. Все-таки новгородское привычней. И надеюсь, что жителям Курской области не отключат телевизор, и они побачат заради чего доводилось прощаться с собственными домами. Больше этот знак Не а загалом пропаганда взялася за розвинчування міфу, який сама і придумала про всемогутню непереможну Російську імперію, яку бояться як вороги, так і сусіди. Непросту місію взяв на себе Сергій Мардан. Потому що я на протяжении многих лет вірив, це твоя проблема, що ти вірив, що ми настолько могущественные, що ніхто не посміє. ніколи, ни ні при каких условиях. С чего это вы так ну реально. Вот ті, кому більше 40 вы ви чего так думалі, я понять до сих пор не можу. До речі, а що ж там відбувається на місце із курською евакуацією? Тамтешня влада забула евакуювати 98-річну учасницю Другої світової війни. Раніше чиновники активно використовували мешканку селища Карініва Клавдію трусіну Войтову в пропагандистських піар-цілях. Фотографувалися з нею, коли до Курської області увійшли Збройні сили України, щоб деокуповувати. Навіть забули про літню жінку. Бабуся залишилась зовсім одна, і ніхто її не збирався рятувати. Розповідають куряни у телеграм-каналах. В результаті учасницю Сталінградської битви вдалося врятувати волонтерам. Коли саме ветеранку війни вивезли із селища, де весь серпень точилися бої, невідомо. А Турсина Войтова, до речі, під час другої світової була санінструктором і нагороджена орденами червоної зірки, медалями за оборону Сталінграда та взяття Берліна. Але це вже минуле. Звітують що відомо про взяття Нью-Йорків. А до речі, помиратимуть за чужі землі ті ж самі герої. Нова російська еліта на фото герой свого, який убив 13 людей у нічному клубі, і тепер знову поїде воювати до України. Станіслав Йонкін, якого лише у березні засудили до 20 років колонії за нічного клубу у Костромі, Підписав новий контракт із Міноборони нападу. Суд, до речі, йому повернув Держнагороди, зокрема, медаль за відвагу та звання гвардії сержанта. Нагадаю, що у листопаді дві Ру повернувшись із війни, ось цей самий герой влаштував стрілянину у клубі Полігон, де посварився із іншими відвідувачами. Для початку Йонкін вистрілив у стелю із сигнального пістолета. Спалахнула обшивка. Вогонь швидко поширився по усьому закладу. А від його дій загинуло тоді 13 людей ще 49 постраждали. Пожежу тоді гасили понад 5 годин. А сам Йонкін, вийшовши із нічного закладу, продовжив стрілянину на вулиці. Але відверто окупці на Росії хвилювало те, що відбувається на самій Росії. Байден трам. Каміло Харіс Зеленський і одвічне протистояння із Заходом та НАТО. Ось основні теми, які цікавлять пересічних росіян. І навіть попри те, що чинний президент США уже знявся із передвиборних перегонів, це абсолютно не впливає на його умовну популярність в російському інфополі. Під'явіті требуємо, приявіть Байдена. Де він знаходиться? Така складна ситуація в світі. такі проекти складні. Почому його нет? Пред'явіті срочно Байдена. Такая сложная обстановка в мире. У кого зараз ядерний чемоданчик? Хотілося б знати. Зніматимуть цілий серіал про старенького Джо Байдена в головній ролі. А зйомками цього продукту займеться телеканал, що входить до холдингу Газпром Медіа. В головній ролі давній путініст Дмитро Дюжев. До речі, за сюжетом, президент Шаджо Байден хоче сам розібратися, чому його санкції не працюють проти росіян, і під прикриттям він летить до РФУшки, щоб зрозуміти русскую душу і першого ж дня втрачає документи, але знаходить нового друга, справжнього російського патріота. За тим самим сценарієм, Байден змушений жити у звичайнісінькій хрущовці, працюючи вчителем англійської, щоб накопичити гроші на нові документи та повернутися до США. Ну такий собі сюжет не заморочувалися, бо як винен у загаджених під'їздах, непрацюючому ліфті, і у тому, що затопило лікарню в Самарі, саме Байден і його адміністрація, як і всі попередні. А щодо Дюжева, то грати в вигадану деменцію навіть не доведеться. Ви зробили, якщо б ваш син приніс медведя медведі Ой, У нас мабуть, таке неможливо, тому що у нас э, мама наша, моя жена танчка. Вот ана испытала... нелегкое такое вот э, э, переживание за свою собаку, которая 17 лет жила в семье и была ну, практически родственником. И как тяжело они с ней прощались, что она попросила нас не просить животное дома. И, и, и каждый год снова возникает вопрос, ну все-таки, может быть, мы можем. Жов, собачку, це боюргаврищах вісті. І традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.